Мені часто кажуть, що ти нічого не зробила? Чому ти його пустила? Чого ви не там, ну... А ми тоді з чоловіком своїм вирішили, що ми його будемо підтримувати. Ми їздили за ним кругом, їздили в Житомир, в Бердичів, їздили в Очаків, Кам'янець-Подільський, посилали йому посилки. От так навіть буває, він дзвонить, каже, мам, ми були на передовій, хлопців нема що їсти. Ви ж тако, що, картоплі? Ми бігом на нову пошту і два мішки туди картоплі. Чи Різдво, зазвичай на передовій, там же в них ротації. І я їм посилаю все, що таке м'ясне. Zakhar тоді каже, ми прийшли з виходу, а тут твоя посилка. Каже, ну так запахло, так, каже, всі хлопці зраділи, що була посилка. Тому ми так вирішили. Ну,
А розкажіть за проводи сина на війну. Що робили?
я не знала, що робити. І дівчата, мої подруги, кажуть, треба взяти ікони, дати Захару в руку і водити його кругом хати. І як ми його провожали рано, це було ще темно, бо це січень місяць. Я пам'ятаю, я не знаю, скільки я кругів кругом того будинку ми обійшли. Ну, от, да, він послухався.
Zakhar послухався. А навіщо такий обряд робити?
Я не знаю, така, щоб вернувся додому, так сказали подруги, щоб він вернувся додому, живий і цілий. Так. Я не могла собі дозволити падати в істерики там, і щось таке робити, чи там не... І не хотілося мені, я чесно тобі скажу. Мені хотілося все зробити, щоб Захара підняти на ноги. І дякувати Богу, що діти ось дуже допомогли нам. Син теж тільки взнав, все покинув, все поїхав, дочка, чоловік каже, їдь, все, ми тут будемо в селі. Ось Міша, син мій, він більш зажурився, він прямо так зажурився, що ми за нього стали переживати. Він став такий, він такий в мене веселий, а то прямо став мовчазний, нічого йому, він не міг зустрічатися з друзями, нічого так щось. Вони дуже близькі з Захаром, брати. І так він прямо от більш. А Василь, він, у нас було чим зайнятися, ну як в селі, картопля, там різні, на роботу пішов, переживав. Вже по Запоріжжя Дніпро він не приїжджав, а в Kyiv вже приїжджав сюди, провідували. Да. Все одно переживав за мене, щоб в мене все добре було.
Розкажіть, будь ласка, про Мішу і про Олесю.
Чим вони займаються? Як вони підтримують брата?
Міша мій одружений, в нього двоє діток.
Невістка у вас Альона?
Невістка Альона, да, гарна дуже родина. Він робив в Київпастрансі, він закінчив технікум, інститут закінчив і працював. Дуже підтримували. Ну, поїхати, приїхати, завести, провідати. Все, в селі ж повно роботи, він теж там все допомагав. Леся, звісно, вона дуже багато роботи для нас зробила, дуже. Розумієш, не просто там фізичної якоїсь роботи, а, наприклад, як ми були в Запоріжжі, от ми приїхали, я в Запоріжжі, я не можу позвонити в реанімацію. То я не маю сил, я просто не можу наважитися туди позвонити. Я їй дзвоню в Kyiv, і вона з Києва дзвонить в реанімацію і питає, як Захар. Розумієш, це колосальна підтримка. І тоді, коли ми виставили пост про Захара, і тоді вона взяла все на себе. Спілкування з фондами, різні люди їй дуже багато писали. І зараз до неї поранені, до неї пишуть і звертаються, що ви робили, як допомогти, ну, порадьте нам, будь ласка, бо ми пройшли такий шлях від того, що ми нічого не знали, що нам робити, куди нам звертатися, до того, що ми, ну, от ми вже в Німеччині. Тому до неї зараз звертаються дуже багато людей, і вона допомагає і словом, і ділом. І ще Леся моя, вона відкрила маленький бізнес свій, вона хотіла його ще до війни, і тут війна, і тут з Захаром таке сталося. І вона, я кажу, доця, давай, давай, потрібно починати. І вона почала, і в неї помаленьку, вона шиє сумки, і в неї помаленьку воно йде, і в неї плани різні, різні, просто. <laughs> Сьогодні в неї фотосесія, її знімають родину.
Хотіла вас запитати про ваше татуювання. Не можу його <laughs> обійти. Покажіть.
Да. Це мої діти.
Де в нас Zakhar?
Це Zakhar, це Міша, це Олеся. Це їхні роки народження.
А коли ви вирішили зробити це татуювання?
Коли Zakhar вирішив закінчити службу, я хвилювалася дуже, чи він знайде після військової, ну, стільки років чи він знайде своє місце в житті такому, ну, таке. І тому в мене трохи я впала духом, і тому вирішила зробити татуювання. От так, наче, думаю, зроблю татуювання, і от зробила татуювання, і мені допомогло. Да. Да. У нас в сім'ї багато традицій різних. І така традиція в нас є, ми на Різдво 6 числа, у нас свята вечеря. Ми не дуже релігійні люди. І колись, як ще я була, мама моя, наприклад, ми не дуже святкували Різдво. А от уже зараз щось ми так стали збиратися 6 числа на святу вечеру. І в цей день ми стараємося, щоб всі приїхали. І знайомі, і родина.
У нас буває більш 20 чоловік, і ті робимо фотографії, і всі, ну, я запрошую всіх, і хто сам хоче приїхати. Дуже радію, як приїжджають до нас на Різдво. І от це таке свято. Новий рік кожен зустрічає як хоче. А от останнім часом от Різдво дуже, дуже гарно. У мене недавно батько помер, це 4 роки як захворів, рак. Ми дуже були з ним близькі, дуже в мене гарна людина. Просто, просто. Я дивлюсь на фотографії, на ці різдвяні, де батько мій, де всі мої. Так, згадуємо. Ну, так фотографуємося, співаємо якісь пісні, стараємося. У нас там є знайомі, які грають. Їмо кутю, і вареники з капустою. Родина теж важлива, ну і важливі оці друзі, подруги. Я не роблю на роботі вже 5 років. Ну, як таке з Захаром сталося, всі допомогли. Чоловік теж на іншій роботі, всі допомогли. Всі, що з села в нас, всі допомагали, розумієш? Дзвонили, питали, молилися. Ну просто, ну всі молилися і мусульмани, і Христо, і да, всі.
І невіруючі.
Така підтримка, ну просто ти відчуваєш цю підтримку, ти просто відчуваєш цю підтримку.
Дуже сподіваюся, що тобі сподобається.
А.
Зараз. Я сама упаковувала, тому <laughs> тут треба.
О, вообще крутяк, да?
Zakhar, для мене на цій картині це ти.
Шикарно.
І це завдяки твоєму внеску у нас буде блакитне небо, по якому літають тільки перевезення, не знаю, там на моря, тільки журавлі, так.
Журавлі.
І наші всі поля будуть засіяні пшеницею золотою. Zakhar, це ти.
Дякую.
Я сподіваюся, що тобі сподобається.
Давай мені. А підписали, де ти підписали?
Zakhar. <laughs> Це ж я в перший раз була не готова <laughs> зразу написати. Тут я вже підготувалась. Я тобі написала побажання від себе, щоб ти пам'ятав. А це написала художниця, яка тобі намалювала цю картину.
О, дякую.
Ось.
Дякую.
Можете обіймати? Ні, це я тебе обіймати. Дякую тобі величезно. Ось. Клас? Я так рада, що вам подобається. <laughs> Дуже переживала.
Я люблю такі українські мотиви дуже.